Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального великоротого окуня на кванчкін. Отже, йдемо на локацію Пелікановий будиночок, повертаємо вправо і біжимо в самий кінець місточка, там, де ми ловили амію, будемо ловити і окуня. Так, використовувати ми будемо спінінг е- і волкер зеленого кольору, світло-зеленого кольору, двадцять вісім грамів, три нуль гачок. Закид робимо туди ж, де ми ловили амію. Дивіться моє відео. На сорок метрів. І на другій швидкості протяжкою волкінг робимо проводочку. Протягнули, зупинили, протягнули, зупинили. Приходить він досить швидко. Так, ось він є. Кожна риба по-різному клює, тому я знаю, що це саме великоротий окунь клюнув. Так, унікальний великоротий окунь три дев'ятсот тридцять шість. Ну, не саме великий. Отже, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням, закривайте свої всі види риб на локації. Вдалої рибалки, гарного дня і всім па-па!